І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні е, у нас, е, точніше у мене, да, новий челендж. Сьогодні е, я не маю права, по-перше, підбирати е, якісь, е, наприклад, е, по-перше, це зброя. А по-друге, це те, що знадобиться мені, наприклад, для е, рубання дерев, це, наприклад, таке як сокира, вот, таке як рюкзак. Тобто я маю вижити дев'яносто дев'ять днів з тим, що в мене є на початку. Я не маю права взагалі нічого підбирати. Е, це там аптечки, е, прокачувати те, що я не можу, там, да, рюкзак, сокири. Е, ніяких пістолетів, ніяких цих. Просто перший level сокири і просто перший level рюкзаку, е, рюкзака. І сьогодні я маю іменно з цим вижити. Єдине, що я можу підбирати, це крафти, так як вони мені знадобляться, щоб прокачати базу. І єдине, що я можу підбирати, це броня. Так як броня, коли ми її беремо, одним словом, броня, вона зразу надівається. Тому це не рахується як за цей. Тому броню можемо, в принципі, брати. Ну що ж, починаємо цей челендж. Починаємо. Зараз трохи зіграємо і... І що? Ну, погнали в катку. Ну що ж, я думаю, що це не буде сильно просто, так як буде проблематично добивати ресурси. Ну, але є тут один плюс. Вот, е- він заключається в тому, що мені не прийдеться, е, як мінімум, ход, ну, бігати і е, за зайцями, і за вовками, щоб добути, е, наприклад, зайця лапу, а вовка шкуру. І не прийдеться щось там паритись з цим. Але це такий, знаєте, маленький плюс, ну хоча б якийсь. Поки що добив-, добуваємо, виходить, цю всю фігню. Ну да, добуваємо цю всю фігню. Я думаю, що, ну, сто днів уже вижити, ну, мені не буде проблематично. Але от, от з такими от предметами. Предмети паршиві. Я не буду спорити, предмети дуже паршиві. Прокачуємо саме основне зараз, це багаття. Прекрасно. Так, зараз, що ми маємо зробити? Ну, дитину визволити, напевне. Блін, я би знайшов, звісно, рейгана, але так як мені не можна нічого підбирати. Я не знаю, чесно, коли я ту дитину визволю. Це ж просто жесть. Це ж просто жесть. Так, там вовк, давайте заберемося на цю, получається, на вишечку. Ой, мені ще і фонаря не можна підбирати. Мені взагалі нічого в інвентар не можна підбирати. Ну, звісно, крім того, що кидати щось в рюкзак. Тому що по-інакшому ніяк. Тому що по-інакшому, ну, можна би було би, знаєте, типу, просто вообще навіть в рюкзак нічого не кидати, да? Просто носити. Але це вже якась дурість, реально.
Коротше. Так, що тут у нас є? Болт. І останній предмет, е, який я зараз підберу, це у нас теж болт. Це у нас теж отакий от болт. Мені що саме головне? Зараз накрафчу капканів, зараз накрафчу все, ще всякої фігні, коротше, і, і все. Так, давайте трохи зарядимо оце от. Да. Так, в мене і все. Ну, окей, ладно. Давайте посадимо е, дерево. Ще одне дерево візьмемо, закинемо сюди. Ну, в першу ніч давайте зараз нарубимо купу дерев, так як мені от в першу ніч дуже хочеться скрафтити ліжко. От прям дуже сильно хочеться. Хлопця, от чесно, хлопця я в душі не чаю, навіть коли я його буду визволяти. Так як в мене сокира першого левела, ну, із фулом, е, фулом Х П я зможу вбити максимум одного вовка. Я, ну, тобто на більше вовків я не надіюсь. Одного вовка я максимум зможу вбити з фулом Х П. Ну, це просто капець. От реально, тут єдине, що е, з чим я буду мати проблеми, це з дітьми. А так, в основному, в принципі, як, нічого страшного. Так, ну, в першу ніч, в принципі, нам має бути пофіг в основному, да? Тому що та от тварь на нас не рипнеться, вона нас буде боятися. Зараз, знаєте, куди я піду? Я піду от туди, дуже далеко. От туди. Я саме головне туди дивитися, щоб не загубити потім то місце. Да, в принципі, ті фігні на нас, е, м'яко кажучи, пофіг. В першу ніч, в першу ніч. Саме головне це мені встигнути. Получається, що? Ой, чекай. Оп. Йошкін-кошкін. Ну, похоже, е, я в цю ніч нікуди не піду. Мені всього лиш, то, звісно, два дерева залишається добути, але все одно. Да, та тварюка нас боїться. Я просто буду садити оцю цю фігню і все. А ну, пішла звідси. Все, <laughs> побігла. Побігла. Так, окей. Будь ласка, давай, але, ну, пошвидше, реально. Е, а вот все дерево випало, бляха-муха. Скоро день, тому я мушу трохи поквапитись. Єс, ліжко. В першу ніч ми скрафтили. Це, до речі, як на мене, дуже велике досягнення, так як е, з, ну, ніяким, е, з ніякою сокирою скрафтив в першу ніч ліжко. Треба трохи попахати. Ну, в основному не, не так багато. Але, знаєте, постаратися треба. Так, підбираємо металобрухт і зараз ідемо е, оцю от фігню ще залутаємо. Блін, скільки ж тут всього?
Але от єдина проблема, що я це все е, під... Блін. Ладно, ладно. Я, я ще нічого не підібрав. Ви заміть, ви замітьте, я ще нічого не підбирав і не збираюся. І не збираюся. Звісно. Так, уже настав день. Давайте виложимо ресурси, в принципі, на базі. І зустрічаємося на... На який нам день зустрічатися? Ну, давайте зустрінемося. Та я що знаю, бляха-муха, ну на який ми день можемо зустрітися? На двадцятий давайте, бо на десятий немає, в принципі, як на мене, сенсу. Тому давайте зустрінемося десь на день двадцятий, так, от, щоб на двадцятий день якраз було, було ідеально. Вот. Ідеально, я думаю, на двадцятий день. Чекаємо. Точніше, ви чекайте, а я працюю. Так, друзі, я трошки з запізненням. Е, звісно, я вибачаюся, да, за запізнення моє. Е, зараз двадцять шостий день, виходить. Що я зробив? Ну, та нічого, в принципі, такого ос-, особливого я і не робив. Просто там е, цю от защиту всю повистраював, да. Вот, в принципі, що мені треба було зробити. А ще що? Ще хтось є? Йошкін-кошкін. Зараз ще його вб'ю. Вот, зараз який день? Получається, вже день тридцятий. Вот. Зараз, не знаю, буду кудись йти на тридцятий день. Або взагалі весь тридцятий день просто буду, скоріш за все, цей, добувати дерево. Так як я сумніваюся, що мені цієї защити хватить, тому що я зараз зроблю? Дивіться, я зараз дуже сильно хочу зробити огородку, ну, типу обводку з цих. Добавили ж, я недавно відео робив на обнову, добавили такі от штуки. Я хочу ще отут от, оці от штуки понаставляти, так як, ну, я сумніваюся, що, ну, в подальших битвах я буду іменно із-за цієї штуки вигравати. Тому зараз, напевне, реально я цілий день буду так от просто бити дерево, да? Щоби, щоби життя малиною цю, ну, не казалось, да? Цьому дереву наглому. А ще, до речі, я сам не знав, от сьогодні перший раз дізнався, що виявляється, виявляється, можуть ще й на грядках рости от такі от, одним словом, е, по-перше, кукурудза, по-друге, гарбузи. Оце прям реально імбова штука гарбузи, тому да. Тому да. Е, не знаю, як я буду е, запалювати, підпалювати, типу, це от сві-, своє багаття, так як, ну, ви самі розумієте, у мене якби багаття буде всередині оцього от цієї фігні, і я, виходить, якщо реально її скрафчу, то я навіть вийти не зможу. Як мені оце все зробити, я не знаю. Але я надію, що оце от чучело, воно мене не, не дістане. Та й плюс до того всього, опа. Оце трохи не...
Неочікувано. Йошкін кошкін. Та ну, та ти прикалуєшся. Ще й на тридцять перший день в мене тухне цей. Сране багаття. Ну як так, я не пойму просто. Це ж просто жесть. В смислі night in approaching. Так, получається, мені треба забратися кудись, щоб пережити цю ніч. І я вибираю ось цю от, е, фігню. Я не знаю, чи я тут вообще виживу. Ну, я сумніваюсь на це, звісно, що я тут виживу, но як мінімум я постараюсь, так як інших варіантів в мене немає. Що я взагалі маю? Всього лиш тут три оці от фігні. Коротше, друзі, давайте зустрінемося на п'ятдесятий день і подивимося, як тоді в мене справа. Ну, коротше, одним словом, я мав зазняти п'ятдесятий день, но вийшло так, що трохи, ну, чуть-чуть з запізненням. Ну, я як завжди, коротше, да. шістдесят перший день. Е, ну, в мене, в принципі, ніби майже нічого не змінилося з того часу. Вот, я ніби нічого і не став, максимум, можливо, в мене додавали ще два от, от капканчика красивеньких, на яких я вже наступив. Ну і все. У мене більше, в принципі, нічого не додавалося, якось там виживаю, оці от бандитів всіх переживаю. Е, ще плюс я зараз, от куди я біг, чому я вертався сюди, тому що у нас гроза. Е, але я мав, коротше, йти, е, бачите, отам от в самому куті карти, йоперний баян. Ай-яй-яй-яй-яй. В самому куті карти, побачили? Там, коротше, є якраз таки е, логово вовків. І там може знаходиться, як він там називається, кальмар? Ніби кальмар, не знаю. Ах ви, ну блін, гади, хара вже по мені бити, ну. Я ж тут не желізний. Я от тут поїсти хочу, то ще щось. Мене, до речі, коли от я тільки починав грати, мене блискавка в основному вбивала, от якраз іменно вона. Да, іменно Кракен. Кракен, я, виходить, там є логово, я тільки одного вовка завалив, на жаль. А я вже думаю, навіть якщо я того кракена достану, ну, толку вже від нього не буде, я думаю. Ну, це сто процентів. Хоча можна... Подивимось, коротше, подивимось. Е, я ще плюс крафчу, я думаю, ще одну е, farm plot, тому що, ну, блін, мені щось... Я от замічаю в останній час, що мені от реально не хватає, от, наприклад, моркви, кукурузи. І тепер ще рідше стали рости оці от пумпкіни, гарбузи. І через того мені важче. І та йомаю, капець, уже ніч, а дощ не припиняється. Капець, треба добути дерево. Добуваємо дерево.
Ну, хоча б на цьому дякую. Блін. У мене тільки десять. Ой, тринадцять. Ну, але це мало, капець. Ну, за ніч він, звісно, не згасне. Але я думаю, що він скоро дуже швидко потухне. Ой, я думаю, що я більше не буду, в принципі, нічого прокачувати. Якщо що, в принципі, на рахунок, ну, якщо, якщо все ж таки станеться так, що... Станеться так, що я, от, просто мене тут зажмуть, вот, е, погасне багаття, в мене є вихід один, да, дуже інтересний. Біля мене дуже близько, як бачите, от я якраз на нього дивлюся, є м, сарай, або як це називається, це от велика-велика структура, в якій тримають корів десь там на фермах. Ну, коротше, ви зрозуміли. Там, де загони всякі. Вот. І там я можу вообще на ізі сховатися від цього оленя і від всіх оцих е, охотників, да, мисливців. Тому в мене все під контролем. Ну що ж, друзі, я думаю, що на цьому я буду закінчувати шістдесятий, е, точ, якщо бути точнішим, навіть шістдесят перший день. Ну, а я, виходить, зараз знову телепортуюся на якийсь інший день. Давайте це буде вісімдесятий день, тому що сімдесятий не має сенсу. От вісімдесятий день подивимося, що зміниться. Хоча я сумніваюся, що щось зміниться. Коротше, як завжди, тримайте за мене кулачки. Челендж, в принципі, майже виконаний. Погнали далі. І так, вісімдесят перший день настав. Я біжу по хлопчика. І, коротше, в мене, не знаю, в мене появилася нова тактика для того, щоб вижити. Вот. Вона дуже, звісно, небезпечна, дуже ризикована. Дуже. Вона прям, ну я не знаю, наскільки там е- великий ризик е- померти від голоду, але він великий. Але на даний момент, да, от в мене тухне вже все. Ну, у мене, коротше, вже немає нічого. А чого два вовка, бляха? Знову вони мене підставляють. Про... Я не можу просто. Це капець просто якийсь на. Окей, окей. вісімдесят перший день. Я думав, що зараз, бляха, нормально піду. Це вот. Ага, прийдеться знову дерева рубати, щоби зараз. Ну, я надію, що я, звісно, зараз піду і хоча б ще цю ніч проживу в своєму цьому лагері, але я, я в цьому дуже сильно помиляю. Ну, це вот. Я в цьому дуже сильно сумніваюсь. Дуже сильно, тому що е, на даний момент в мене ще й, е, ні багаття не, не горить, нічого, просто, ну... Всього лиш то мені залишилось чотири ночі. чотири ночі це, ну, не, не багато, я би сказав. Да? чотири ночі, вот.
Ну, біофюель процесор, він працює. Просто, ну, типа, розумієте, там, ну, настільки він швидко вже сідає, той мій е, campfire, що, ну, реально дуже великий ризик, що я не пройду цей челендж, але я дуже сильно буду старатися. Ну, типу, в мене, в принципі, особо і вибору немає. Уже настає ніч. Ну, я не знаю, що мені робити. Це просто капець. Єдине моє укриття, я вже вам показував. Це якраз таки отой от сарайчик, я його так називаю, в принципі, да. Чекаю, що він. Оп, горить, горить. Ну, коротше, я вам зараз покажу, в принципі, одну ніч із моєї, із мого життя. В принципі, да. Вот. Я залажу. Я собі залажу вот сюди. І просто чекаю, поки настане ранок. І як бачите, дуже добре, що він мене не достає. Коротше, моя тактика така. Я зараз е, якимось чином підхилююсь і іду визволяти хлопчика. Я цього хлопця. А хоча, а який сенс уже з того хлопця? Ну, типу, реально, який сенс уже його визволяти? Так, получається. Ага. Немає сенсу хлопця визволяти. Окей, окей. Е, до речі, подивіться одну штуку, коротше. Він, типу, мене б'є. Вот, навіть от я отак от зроблю. Він мене, типу, б'є, подивіться. Але не може попасти. Просто. Бачите? От. Тому зараз що? Я зараз беру всю хавку і, е, і переношу от сюди. І подивимося, що з цього буде і чи зможу вже пройти цей челендж. І так, друзі, ну що ж. Як бачите, я тепер живу не там, а отут от, получається, е, в сараї. Да. Буду називати сарай. Не знаю, як правильно, можливо, навіть сарай правильно. Ну, коротше, неважливо взагалі. Бачите, в мене тут ще три моркви, е, голоду в мене нема, лишається одна хвилина до ночі. Це мені просто лишається останню ніч пережити. У мене немає ХП. Якщо на мене зараз валиться вовк з небес, ну, мені хана буде, розумієте? Бачите? На мене там уже, кстати, є хтось. От, бачите, отам от два тіпа з булавами. Вот. Там ще, напевне, хтось там має бути. А вот ще один з е, арбалетом є. Коротше, я їм уже просто по фулу.
Night in approaching. Починається ніч. Ну, що скажеш? Як бачите, в мене е, всі речі одинакові, типу, ну. Типу сокира і е, старий рюкзак. Ой-ой-ой, чекайте. Вони, вони призвали по мене вовка, але в принципі це їм не поможе. В принципі, це їм не поможе. Тепер подивіться, одна хвилина, е, ну, майже рівно одна хвилина залишається до кінця мого челенджа. Майже рівно одна хвилина. Якщо зараз я не затуплю і нечайно не спригну вниз, цей челендж буде виконано. І виходить челендж, е, получається, да, не прокачувати і дойти до дев'яносто дев'ятої ночі, не збираючи предмети вообще, крім крафтів. Вот, не прокачуючи зброю, і просто виживати з тим, що в мене було на початку, він буде пройдений. Подивіться, друзі. Ну, мені не страшно, в принципі, розумієте? Ну, мені не страшно. Саме головне, кудись сюди от підійти, от сюди і все. Вот. Саме головне, щоб в мене, ну, блискавка не шиндарахнула. Але як вона в мене попаде, звісно, я не знаю, як вона в мене попаде. Через якраз таки кришу. Ну все, все, я вижив, я вижив. дев'яносто дев'ять днів і так, п'ять, чотири, три, два, один і... Yes! Yes! Як бачите, я навіть три діаманта получив. У нас дев'яносто дев'ять днів. Ми прожили дев'яносто дев'ять днів, як бачите. Ой, це було, повірте, це було дуже непросто. Це було мега непросто. Ну, ви просто подивіться на це. Йошкін кошкін. І на мене якраз зараз будуть нападати. Ну, а мені що? Я вже челендж то виконав свій. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався, ну, е, челендж і вам вообще, в принципі, подобаються подібні рубрики в мене на каналі, ось, ставте лайк, е, і я випущу ще одну, в принципі. Ну що ж, друзі, будемо з вами прощатися. Ставте лайки, кому не важко, пишіть коментарі, ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.